Мій букварик, мій букварик, він найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись знати головне. Книжка ця найкраща в світі виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий букварик має, той не
Добрий день! Раді вас вітати на нашому урочистому святі. До школи рано хтось спішить, хто старанно уроки вчить, то не за все на світі хоче знати, уміє читати, писати, усі їх пізнають, скажіть, ну як тих діток звуть? Школярі! Хто радує тат і мам, хто кожну справу робить сам, хто дружно і весело співає, і душу серцем зігріває. Усі їх завжди пізнають. Скажіть но, як цих діток звуть? Школярі! Що ж, вітайте! Ось він, наш веселий, дружній перший клас.
Портфелики, а ми букварики, ми так нас просто серед друзів вже знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми палички, уже галочки, складаємо літери, букви у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти.
Малюємо пташечки.
Малюєм пташечки, квітки ромашечки, співаєм весело під пісеньку весни. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти.
Увага, увага, любі гості, мами й тат, нас букварикове свято. Добре, що прийшли до нас, ви у перший клас.
Ви б хотіли побачити диво і піти у країну казкову. Сідайте зручно і сміливо, вирушає мандрівку по Львову.
Довго я не розумів, звідки у міста назва Львів. Брата старшого питаю, а ти знаєш? Каже, знаю. Князь був Галицький Данило, сім віків перекотило, як дзвеніла князя слава, та не тільки у славі справа. Сумував князь, що один, народився в князя син, сильним будь, наш рід прослав, левом сина князь назвав, щоб віки жилася днина, місто князь як збудував, дав йому імення сина. Так от, з княжих часів місто горда назва Львів.
Сіренький горобчик над містом літає і букву львівські абетці збирає, бо знає, що в місті у давніх часів завжди шанували своїх школярів.
Маленький львів'янине, не відставай, старанно за горобчиком букви вивчай, люби своє місто, шануй день три дні. Львів розповість таємниці свої.
Сестри ці букви знають усі, вони дуже схожі на міські ліхтарі.
Гуляю ліхтарик легенди давності, ступаю по бруку минулих віків, а серце радіє, у серце білі. З високого замку, як глянеш на Львів, красу описати не вистачить слів, а серце радіє, у серце білі.
Під букв сховався м'який знак, без нього Львову нам ніяк. Він назву міста прикрашає, про це львів'янин кожен знає.
На вежі курняти живу я давно, ще прапрапрадід мій звив тут гніздо. Скажу по секреті я з тих горобців, які пам'ятають, як зводили Львів. Данилові князю ми вірно служили, від полчищ комах ми його боронили, співали йому для наснаги пісень, трудились для міста цілісінький день.
Лев Малюк.
Лев малюк сховався між дітей твоїх, ще один з балкону підмигнув мені. Лев найсміливіший, грає на висоті. З радості сердечної шле привіт. Львів, лев, ліхтарик, клас, левандівка. Усі ці слова починаються буквою Л.
Веселка барвиста із неба спустилась, фонтани біля опери вчора вселилася, дзюркочуть правдиво міські голуби, радіють дорослі та дітлахи, що сонце стареньке нас Львів привітав, свято йому подарунок придбав. Дзюркочуть води зграй, іскриста вода, веселки дуга, древній Львів прикраша.
Ветка, автобус, відомі слова, всі починаються з букви А. Арсенал у місті Львові – це відомий музей зброї. Тут пістолі, калаші, і гармати, і мечі.
Буду я таким, як татом, джип водитиму, як він. І маму, коли захоче, відвезу у магазин, смикну дівчинку за бант, пожартую на свій смак, бо на виді всі веселі, я природжений мастак.
Бешкетники львів'яни називають бадярами. Львівські бадяри у нас на святі.
Куплюся білета.
Кава газету львівську читала, букву у тексті шукала, ця буква для кави немов рідна, бо дуже на неї вона вже подібна.
Евлев дуже поважає, як сердито розмовляє. Люблять букву і коти, моркотять на всі лади. Помістилась буква Р і поважній в слові мер. Ще й на ратушу мостилась, площі ринок прислужилась.
Серед букв усіх панам є манерою відома. Має стильний капелюх і вітає навіть мух.
Горобець же крик не чує, все працює і працює. Кожен горбик заглядає, букву І сюди шукає. Дуже скромна буква І, заховалась у скрити. Малий друже, не сиди, горобцеві букву І шукати допоможи. Чоловік ніч шукав у Львові, був на ринку й на Волові, а знайшов цю дивну букву в ботанічному саду. Букву Ф Львів поважає, футбол буква добре грає, свій фан-клуб створила, євро в гості запросила. Тож як ти живеш у Львові, маєш тямити в футболі, за Карпати вболівати і в дворі футбол ганяти.
Купила матуся мені ковзани, ми йдемо шукати оселю зими. Мандруємо бруком між леві блукаємо, старанно у Львові ми зиму шукаємо. Та казку зимову львів'яни рятують. Льодову арену на ринку будують, та ковзанці місце знайдеться зимі. Якось перебуде вона теплі дні.
Мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти ж моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Це чудовий парк, зелений гірки, дерев, що тут не злічити, я деля не вчити, горю, де привиди живуть, ляне лисою зовуть, де колись страшнючий жив і голий, я землю їх.
Є на світі ще гора, її Хомець люд назива. Гора Хомець, зелений рай, і старта квітів тут розмай, і слав наш край, як прилітаю, і вишиванку одягаю. Щар зілля в'є вгорі вінець, аж до зими стоїть Хомець.
В'ється далі стежка між дерев зникає, і нас з собою в подорож нас вона гукає. Обіцяє.